Саженці медвежого горіха. Не саженці, а саженці, які фундук привитий на медвежий горіх. Якби по проханню замовників показую, які вон щеплення. Вони вже виросли, вони ще виростуть, вони такі прирости є більше пів метра до метра. При пересилці будуть обрізатися. Ну, по бажанню клієнта можна буде обрізати їх, щоб менше пересилка стоїла. Ну, хто як захоче. Привиті на медвежому горіхі саженці екстра класа. Отакі прививки, такі прирости. Зараз, бо відео затягнеться, ми по чуть-чуть познімаю їх. По сортам трохи розкажемо. Качество прививки і качество саженця. Всі зроблені на трьохрічному подвої. Не однорічний, не дворічний, а трьохрічний. Висота штамба від 70 см. Вон є такі, є на високих штамбах, є метр, є більше метра. Є навіть на двохрічні, правда, вони дорожчі, але є двохрічні. Значить, це однорічна весняна прививка. А є двохрічні, які з того року ще ростуть. Ну, зараз пізніше покажемо, зараз я буду знімати та й покажу. О. Так що качество саженців можете самі побачити. Тому що питають, покажи, які вони. От показую, які вони. Зараз пройдемося по сортам пізніше. А поки от такі прививки, такий прирост, такі вже товсті прирости. Вон які. Зараз рулеточку візьмемо, чи паличку з цим. В общем, тут можна багато розказувати, але лучше раз подивитися. На яких висотах. Поліпшена капуліровка. Все гарно позаростало. Сорта, які я не можу всі передати, називати, тому що дуже довго буде перечисляти їх всіх. Вон прививочка така. Такі прививки. І вони вже по метр. Скільки їм тут вже? Ага, зараз.
Написано, бачиш?
О.
Метр 60,
Метр 40, метр 50, метр 60. Метр 30, мабуть, саме менший.
Це все жадами.
Он. Барбакан, бо питали за барбакан, отакий барбакан. А, це на цьому защіплені.
А не Барбакан.
Отакі. Зараз. Ну, поки так, зараз дознімемо, покажемо.